Протягом 2026 року зарплати вчителів зростуть удвічі. Чи потрібно збільшувати заробітну плату для педагогів? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Я педагог, і я рахую, що треба, тому що з дітьми працювати – це дуже важливо для нашої держави і для майбутнього нашого суспільства.
Обов'язково. Тільки не депутатам. Стопроцентно.
Думаєте, за таку тяжку роботу мало отримують?
Звісно, мене син вчитель, і він початковий вчитель, тільки пішов працювати. І працює повних 3 дня, має повністю години і 9 тисяч. Як ви думаєте, молодий чоловік буде працювати на такій роботі? Будуть пенсіонери працювати, але тільки не молоді люди.
Потрібно. І дуже потрібно, тому що на сьогоднішній день вони виконують важливу роль в житті дітей, навчають. Ну і відповідно вчитель – це перша людина, яка несе в світ дитині і позитив, і науку, і навчання, і так далі.
Вчителі взагалі повинні жити, щоб мати все. Тому що вони повинні займатися роботою, читати, писати, розповідати і жити школою.
Так, це велика праця. Працювати з дітьми – це взагалі важко. Це потребує великої кількості нервів. І я вважаю, що так потрібно.
Я думаю, так, їхня праця вартує більшого, ніж ці такі зарплати в них, ну, дуже скромні, так скажімо. Тому, да, однозначно так.
Ну, вони ж довго роблять, я знаю, якщо не всі вчителі однаково роблять. Ну, не знаю, це не таке, але ж треба людям давати гроші, хай учать дітей.
Обов'язково потрібно, але має бути і з їхнього боку, щоб вони відповідально ставилися до своєї праці, щоб це не було формально.
Потрібно, в них тяжка робота, так що я за.
Мені здається, треба піднімати всім громадянам України. <laughs> Так.
Думаю, що так. Ну, в мене діти двоє вчаться, школярі, тому, враховуючи навантаження, то так. Я думаю, що цих турків краще обмежити в Верховній Раді, ніж, знаєте, економити на вчителях і на наших військових.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.